Задуматись, бо у нас, типу, таких прям дофіга хвойних не росте, тобто це було там, не знаю, сосна, шишка там і ялиця, умовно, так? От, тобто це було таке, як трошки, типу, трошки якби ускладнення, типу, попередньо взятого квесту. Це було класно. Загалом, типу, як на мене, типу, мораль — це, типу, навчити чогось, типу, людину, ну, там, умовно, не знаю, там, або перевірити знання. Наприклад, в Геруса це було, типу, наприклад, перевірити, як я там б'юся. Ось, типу, і плюс до того показати дитині, типу, що, типу, що є варіанти, типу, по якому шляху піти, але, типу, що не є доброго добра і злого зла. Що от, типу, якщо ти, наприклад, ідеш по, наприклад, якщо б я йшла, типу, по доброму, я йшла по доброму руту, і там було, типу, що от я повертаю собі брата, яка в мене була ціль, але що я, типу, коли я кастую закляття, яке би мало відновити там одну штуку, то я би мала старіти.
Так мало бути. Так.
Тобто, типу, це вже, типу, тобто є якась, типу, жертва в будь-якому випадку. Тобто я в будь-якому випадку йду на жертву, і я або отримую те, що я хочу, або я його не отримую. Ось. Тобто моральна мета, типу, була зрозуміла, і це, типу, хороший квест. Тобто призадуматись над тим, що от ти в будь-якому випадку, там, якщо виграєш, то ти можеш виграти якоюсь ціною. Завжди так.
Тому ти поставила
3. Водна 3, було все зрозуміло, тобто все мені пояснили, я знала, якого персонажа відігравати, я знала свою мету, я знала, типу, ну, куди йти і що робити, тобто тут я також поставила 3. Правила, як такі правила, типу, не були потрібні, оскільки бойовки, крім моменту, ну, типу, бойовки не передбачались, крім як моменту, коли я мала тренуватися з Герусом, і потім, коли на одній з кінцівок я би мала бити або Геруса, або Блуда, якого відігравав Стас. Вот. Тобто, ну, але загалом, типу, було зрозуміло, що типу, квести, типу, вони не йшли там паралельно, а вони були як ламана лінія, і, тобто, от було зрозуміло, що потрібно, типу, до якого квестера саме йти, бо я би могла просто, наприклад, підійти до рандомного якогось квестера, і це би трошки запороло, але я знала, що от є така от лінія.
Тому ти поставила
Ось. 3. Квести також трійка, тобто...
Ні, структура.
Структура квестів також 3. Вот. Все понятно, все класно. Вот.
Ізящно.
Ну так, тобто це мені дуже сподобалось, типу, паралельно з квестами те, що, типу, взаємодія з персонажами, тобто, типу, персонажі дуже гарно свою роль відіграли, і загалом, що вони, що можна було, наприклад, навіть ініціювати з ними якийсь там, типу, діалог, і що, типу, це була класна імпровізація, тобто, загалом і структура квестів була зрозуміла, типу, вот. Світ також трійка, він був абсолютно, типу, дуже простий, зрозумілий, типу, дітям, плюс ще, я так розумію, чи ви надихалися цим фільмом «Мавка», чи ні?
Ну, ми згадували, але ми не хотіли копіювати, але, в принципі, у нас була думка якраз, що там мавка, лісові волині.
Це ми вже потім зрозуміли, але ізначально задумки не було.
Світ Вибраний максимально вдало.
Так, тобто, типу, світ вибраний класно, типу, плюс якщо, наприклад, вдавати якусь, типу, більший від міфології, це щоб було, типу, якась така, типу, більше якась мета там освітня, наприклад, того всього, тому теж ставлю 3. Якість квестів ви собі поставили 2. В принципі, я, типу, я поставила 3, але, в принципі, я можу погодитися з тим, що це, що, типу, можливо, там, типу, в деякій мірі вони, типу, були трошки більш, типу, прості, і тому, типу, по часу рольова, типу, трохи було, типу, менше, ніж в інших команд, але загалом, типу, ну,
Так, тобто, а які у вас завдання були?
Це в нас було, в мене було перше завдання — це з Герусом побитися, ну, тобто доказати, що я можу там битися. Потім в мене було завдання пошукати травички-листочки. Ось, потім в мене було завдання, поприбирати, типу, в кухні, якби було, як наче бардак. Типу, треба було поприбирати, і в той момент, типу, я би мала піти по злій гілці, якщо б я здогадалася про те, що предмет, який я мала отримати за те, що я зроблю якусь роботу, я би могла його просто вкрасти.
Які ще завдання були?
Ще були завдання, це в нас
Ребус.
Так, був ребус. Дуже класний ребус, насправді, він був дуже добре складений. Ну, тобто, і цікавий, типу, над ним, типу, треба було трошки призадуматись. Ось, були ще загадки від Блуда, від Стаса. Ось. Ну і загалом, тобто, типу, я би, ну, я думаю, ну, типу, я вважаю, що, типу, 3 був, типу, норм.
Ну, так, то тут треба ставити 3, тому що завдання були різноманітні, неоднакові. І треба був певний час, щоб їх виконати. І це все супер, все як і ми просили на бутірках. Так що, ну, тут явно 3.
Чи є у вас рефлексія на рефлексію?